Всім привіт! З вами знову я, і сьогодні ви побачите порівняння хлопців та дівчат. Саме перше порівняння — це як хто лягає спати. А тепер ми подивимось, як хлопці і дівчата сидять за комп'ютером. А зараз як хто танцює. І саме останнє порівняння на сьогодні — це розмова двох хлопців та дівчат.
Та ти представляєш, я такий лак для ногтей, подивися.
А я таке плаття, то капець. Короче, сьогодні будемо на рибалці, йоу.
Йоу.
Друга, бля, курева.
Ой, ёпта.